Вот почему мы і в нашій православній українській церкві, а структурно і наша Мукачівська єпархія знаходиться в структурі Української православної церкви, хоча православ'я в Закарпатті на 100 років раніше Київського. Но ми в структурі Української православної церкви, і ми зобов'язані не просто молитися за грішників, а ще й подати голос громадський, голос общественний. І в этом отношении ми тоді діти Божі. Сьогодні виноградарі убили пророків, апостолів, убили Сина Божого, виведя із Єрусалима, розп'яли Христа. І сьогодні принцип такий же. Поражають вороги церкви пастирів, щоби зруйнувати і розпудити овець. На днях митрополит Антоній, управляючий ділами УПЦ, сказав прекрасне слово. Опоненти, вороги наші, стараються забрати від нас храми. Но Церква Христова не лише храми, цегляні чи кам'яні. Церква Христова – то містичне тіло Христове, то віруючі, то некий боголюдський організм. І цитує владика таку фразу із Діянь апостольських. Бог в нерукотворенних храмах живе, колись сказав апостол. Де би ми, православні, не молилися, для нас там Бог, там і церков. Приклад великий нашого православ'я в Ужгороді. Розпався Совєтський Союз, туди му дорога. Появилася нова держава. Ми так з радостю то поддержали, но вже перший мер Ужгорода оказався противником православ'я і не хотів дати нам мирно молитися. Старий собор силою старого КГБ отобрали від нас і передали громаді уніатів. Ми тоді казали, не зайшовся світ клином на старому соборі. Но даже если ми збудували новий собор, а нам прийшли захватчики і сказали, і сей заберемо. Ми вас предупреждаємо, захватчики.
Коли був старий собор один, а ви його захватили, ми зробили новий собор і 15 нових храмів. Якщо полізете сюди, та зробиться ще 50 храмів в Ужгороді православних канонічної церкви. Вот почему і ми тут, діти Божі, являємо собою послушних, законопослушних дітей церкви і громадян України, но у вічному життю віримо і наслідники Царства Божого. Амінь.